В цьому відео я розкажу та покажу, як завантажити Пайтон на ваш комп'ютер. Переходьте за посиланням під цим відео, і ви зразу попадаєте на цю сторінку. Тут натискаєте на ось цю жовту кнопочку, і зразу цей файл установочний загрузився. Ми бачимо, що він загрузився, натискаємо «Открыть файл». Тут Microsoft зараз буде питати дозволи. Ми натискаємо «Все равно установить». Тут зверніть увагу, треба дати галочку сюди Add Python Exe to Path і натиснути оцю кнопку Install. Далі продивитися, щоб кругом стояли оці галочки. Якщо десь у вас там не стоїть галочка, то поставте. Далі Next нажимаємо. Тут нам треба також усі галочки поставити, щоб усе, всі програмки всі підтягнулися слідом за цим файлом. Тут ми путь не міняємо, воно так хай куди треба, воно загружається автоматично. І натискаємо Install. Іде завантаження, чекаємо. Бачимо, що Пайтон загрузився. Натискаємо Close It.